В цьому випуску: Збірна України дізналась суперників в груповому етапі чемпіонату світу. Скандал в донецькому «Шахтарі» через Олексія Бєліка. Юрген Клопп готовий очолити мадридський Реал, але є одна умова. Житомирське «Полісся» хоче орендувати Данила Сікана з правом викупу. Заряджайте вподобайку цьому відео для розвитку україномовного контенту на Ютубі. Влітку донецький «Шахтар» знову став на знайомий шлях. Замість українця довірили команду черговому іноземцю. Після відставки Пушича багато хто вважав, що настав час для свого, і головним претендентом називали Олексія Бєліка, донеччанина, легенду клубу і тренера Ю-19. Та все ж керівництво обрало Арду Турана, а Бєлік й надалі залишився в молодіжці. Він довго мовчав, поки не дав інтерв'ю Денису Бойку, і там, усміхаючись, кинув фразу, яка вибухнула в українській та турецькій пресі. Цитата: «У чому перевага Пушича чи Турана наді мною? У Турана єдиний плюс – це мільйони підписників в Інстаграм, а в іншому я не гірший, може навіть і кращий», – сказав Бєлік. У Туреччині це сприймали мало як не виклик, і навіть самого Турана після матчу з Кривбасом запитали про слова Бєліка, де Арда дипломатично відповів, що Бєлік фантастичний тренер, можливо, він і справді тренував би краще за нього. Це не перший раз, коли довгий язик створює Бєліку проблеми. У 2007-му він, спустившись у шахту, сказав, що краще бути бомжем, ніж шахтарем, і миттєво став мішенню для критики. Після того епізоду кар'єра в «Шахтарі» як гравця для нього фактично закінчилася. І от тепер новий резонанс. Амбіції Бєліка зрозумілі. Він справді хоче і вірить, що здатний очолити першу команду, але проблема в іншому. Він говорить не про відсутність довіри до українців загалом, а про те, що саме він є найкращим кандидатом. Проте реальність жорсткіша. Бєлік ніколи не працював з дорослими командами, не вигравав чемпіонат Ю-19 і не має результатів, які могли б продавити його кандидатуру. Турецький спеціаліст Туран має хоча б підвищення Еюпспора до Суперліги та величезний авторитет після кар'єри в Атлетіко і Барселоні. І тут головне, тепер після гучних заяв кожен крок Бєліка у «Шахтарі» розглядатимуть під мікроскопом. Він або доведе всім, що справді готовий до великої роботи, або його прямолінійність знову стане причиною проблем, як 18 років тому. У роздягальні мадридського Реалу назріває серйозна напруга, все більше футболістів відверто незадоволені Хабі Алонсо. Гравці нарікають не лише на його занадто академічні тренування, а й на те, що іспанець виявився слабким тактиком. Всередині команди кажуть, що структура гри розвалюється під тиском, а під час невдалих матчів тренер не здатен швидко перебудовуватися. Тож на цьому тлі дедалі частіше звучить ім'я Юргена Клопа, який знову серед кандидатів на пост головного тренера Реалу. Через кризові результати та втрату віри в Алонсо керівництво клубу розглядає радикальні варіанти. За інформацією іспанських ЗМІ, Клопп готовий прийти, але лише за умови повного контролю над спортивною політикою. Його вимоги вже відомі: два топ-підсилення, опорник і класичний форвард, щоб перебудувати атаку навколо Мбаппе, та чотири відходи гравців, а саме Алаби, Себальоса, Браїма Діаса та Ендріка.
Клопп не хоче напіврішень, він готовий очолити Реал тільки тоді, коли зможе формувати команду сам без компромісів. І на тлі недовіри до Алонсо цей варіант у Мадриді вже виглядає не фантастикою, а реальним сценарієм. Житомирське Полісся активно готується до трансферного вікна, щоб посилити команду Руслана Ротаня, яка наразі перебуває на третьому місці чемпіонату України. Житомирці зацікавилися Данилом Сіканом з Трабзонспора та готові орендувати екс-форварда Шахтаря з правом викупу. Утім, на шляху вовків до омріяної угоди є перешкоди. По-перше, це суттєва зарплатня Сікана у турецькому клубі, по-друге, бажання українця продовжувати виступати в Європі. Але у Трабзонспорі Сікан отримає дуже мало ігрового часу, що може змусити форварда серйозно задуматися над пропозицією Полісся, адже для нього вже давно стоїть питання регулярної практики, без якої важко розвиватися та тримати місце у збірній України. У Вашингтоні відбулося жеребкування фінального етапу чемпіонату світу з футболу. Під час церемонії 48 збірних розділили на 8 груп по 4 команди. Серед них й була збірна України, на яку ще очікує плей-офф кваліфікації. Перед жеребкуванням наша збірна опинилась у четвертому кошику як учасник плей-офф. Тож за підсумками жеребкування наша збірна отримала в суперники збірні Нідерландів, Японії та Тунісу. Також наша збірна зіграє в групі F, звісно, якщо кваліфікується на Мундіаль. Чемпіонат світу відбудеться за участю 48 команд у США, Канаді та Мексиці з 11 червня по 19 липня. Нам була цікава думка іноземців на теоретичне протистояння проти нашої збірної, і, якщо чесно, було щось важко знайти, але ми все ж постарались для вас. Ну що ж, маю свіжі враження після жеребкування і скажу відверто, група нам дісталась не з найпростіших. Так, є команди, які можуть добре пресингувати, є ті, що закриваються в обороні і чекають моменту, а є такі, що просто біжать як ненормальні 90 хвилин і не зупиняються. Тобто розслаблятися не вийде, кожен матч буде нервовим. І треба ж нам ще було натрапити на сітку наших теоретичних суперників, та ще й на найсильнішу. Шведи, поляки, албанці чи українці? Я думаю, що вийдуть останні. Україна сильна, організована, з хорошими індивідуальними виконавцями та характером. Вони вміють терпіти, знають, як грати проти фаворитів і завжди віддають максимум на полі. Якщо їх недооцінити, можна отримати величезні проблеми. Так, Україна здатна створити момент, здатна покарати за помилки, але якщо ми зіграємо так, як уміємо, ми пройдемо їх без проблем. Як на мене, нам випав один із найскладніших жеребів, і поясню чому. Жеребкування ще раз нагадало, на цьому чемпіонаті світу не буде жодних подарунків. Кожна команда в нашій групі має свій стиль, свої сильні сторони, своїх лідерів, і помилки тут не пробачаються. Нам дісталося справжнє випробування, де кожен матч може стати вирішальним.
Щодо останнього теоретичного суперника, то це буде або Швеція, або Україна. Про шведів і так все зрозуміло: сильний склад, дисципліна, тактика і такі топові гравці, як Ісак чи Дьокереш – це серйозний виклик для будь-якої команди. Але найбільше дискусій в мене саме навколо України. Це збірна непередбачувана, емоційна, жива команда, яка завжди грає не лише технікою, а й неймовірним характером. У них є футболісти, які вміють вирішувати матчі самотужки, є молодь, що не боїться великих команд, є шалена швидкість і постійний пресинг. Україна – це суперник, який може ламати сценарії, забивати там, де шансів ніби й немає, і створювати проблеми навіть грандам. Тож тепер ви розумієте, чому я кажу, що наша група одна із найскладніших. Нам доведеться битися за кожну хвилину, за кожен метр поля. Це буде справжня битва характерів. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам теоретичні суперники збірної України в груповому етапі чемпіонату світу.